Добрий день! Мене звати Малихіна Ірина Ігорівна, я сімейний лікар клініки Оксфорд Медікал. Я працюю для того, щоб кожен мій пацієнт міг почуватися впевнено, знаючи, що може отримати уважну, кваліфіковану та доброзичливу медичну допомогу. Медицина – це не просто лікування хвороб, це турбота про людину в цілому, від профілактики та щеплень до ведення хронічних хвороб та надання психологічної підтримки. У своїй роботі я керуюся сучасними клінічними рекомендаціями, доказовою медициною і прагну знаходити підхід до кожного пацієнта, незалежно від його віку та життєвих обставин. Надаю допомогу як дорослим, так і дітям. Завжди готова підтримати, вислухати та пояснити. Якщо ви шукаєте лікаря, якому можна довіряти, буду рада бачити вас серед моїх пацієнтів в клініці Оксфорд Медікал.